Усім привіт! Після довгої перерви із вами Стаднік. Більше трьох років минуло від публікації мого першого огляду на Albion Online. За цей час я зміг спробувати практично усі види активностей, що є на даний момент у грі, та й ті, які уже в нас відібрали. За цей час я був зайнятий тим, що розбудовував гільдію з повного нуля, разом із новими друзями та старими боровся за можливість рости і розвиватися. Під час нашої подорожі ми отримали тисячі поразок, безліч разів втрачали все, йшли збирати руду, купували зброю і броню, щоб зібрати усі сили і битися знову, навіть тоді, коли надії на перемогу не було. Згадати лише скільки моментів, коли ми надіялись на допомогу наших союзників, які так і не доїхали. Робили помилки в виборі друзів, допомагали тим, хто цього не заслуговував, отримували зраду під час важливих подій. Після програшної війни втрачали гільдійців, змушені були платити данину. Але ми боролися, боремося і будемо продовжувати боротися за можливість грати і займатися тут тим, чим нам подобається.
Та й інше ви дізнаєтесь із інших. Але про те, все та й інше ви дізнаєтесь, але про те та й все інше ви дізнаєтесь із інших моїх відео. За весь час у мене за весь час у мене назбиралося багато відео, тому ставте лайк, пишіть у коментарі, що вас найбільше цікавить.
Також ми змогли взяти активну участь у житті українського ком'юніті в Альбіоні, відчути на собі усю любов та ненависть людей, із якими перетнулися наші шляхи. За весь час в мене назбиралось дуже багато відео, тому ставте лайк, пишіть коментарі, що вас найбільше цікавить дізнатися. Бувайте!